Ну, власне, дійсно трапився вчора прикрий випадок. Відбулося зіткнення трамвая з пішоходами. І на сьогоднішній день ми проводимо службове розслідування в департаменті і в Львівелектротрансі. Також паралельно проводиться розслідування правоохоронними органами. На сьогоднішній день водій є затриманий і проводиться відповідно розслідування поліції. Що стосується стану водія, ми підняли відео з камер відеоспостереження і, власне, матеріали огляду водія, які є, в принципі, щоденними. Тобто водій станом на момент, коли він виходив на зміну, тобто це десь орієнтовно 14 година, був проведений відповідний огляд водія, поверхневий огляд, огляд з застосуванням алкотестера, і він на цей момент був тверезий. Власне, водій відбув кілька рейсів, орієнтовно з 5 до 6 години вечора він мав обідню перерву. І, власне, момент ДТП – це, власне, був перший рейс, власне, виїзд з кінцевої після завершення обідньої перерви. Тому, очевидно, що десь впродовж обідньої перерви водій все-таки так виглядає, що опинився, скажімо так, в стані сп'яніння.
Його звільнили.
Він зараз є затриманий, відповідно проводиться розслідування, тому його станом на сьогоднішній день ще не звільнили. Далі вже будеться приймати відповідне рішення, тому що це є такий кричущий насправді випадок. Тому ми за результатами службового розслідування будемо встановлювати, крім водія, і також винних, тому що це також на керівнику маршруту, на керівнику відповідного депо є відповідальність для того, щоб водій дотримувався всіх норм, які мають бути в таких випадках. Тому будуть прийняті відповідні рішення. Це щонайменше догани, щонайменше до людей, які мали би ці всі речі контролювати, але вже за результатами фінального службового розслідування і висновків правоохоронних органів ми вже зможемо сказати фінальні рішення стосовно цього питання.
А скільки він років за кермом уже? Ну, який в нього водійський досвід саме в електротрансі?
Значить, він працює в нас з 2021 року, це 3 роки він працює. Ну і знову ж таки, всі водії, щорічний огляд на стан, знову ж таки, на наявність там якихось наркотичних речовин в організмі, вони проходять щорічно в медичних закладах. В червні місяці він проходив відповідний огляд в медичному закладі, який показав те, що він не вживає якісь певні наркотичні речовини. Якщо говорити. Що стосується вже цього випадку, то, власне, нам потрібно дочекатися все-таки результатів всіх експертиз і відповідно висновків правоохоронних органів для того, щоб зрозуміти, що саме було в цій конкретній ситуації.
Пане Олеже, ще скажіть, будь ласка, от жінка зараз перебуває в реанімації в важкому стані, повідомили медики, хто буде компенсовувати
Ми на контакті з паном Олександром, з чоловіком потерпілої, і, власне, якщо потрібна буде якась допомога зі сторони міста, ми завжди готові долучитися будь-яким чином. Тобто, на щастя, дитина не постраждала, але жінка дійсно вона в важкому стані, попри те, що є якась певна позитивна динаміка, ми комунікуємо з лікарями, але, власне, вона зараз перебуває в лікарні.
Місто відшкодовує її лікування чи наразі ні?
На сьогоднішній день проводяться ті чи інші процедури, вона є в міській лікарні, тобто там вже стосовно оплати тих чи інших видатків на лікування, я думаю, тут вже безпосередньо з лікарні потрібно буде комунікувати.